Да, с той стороны Донецк. И оборона, по сути, на сто восемьдесят градусов.
Здесь у нас одни уже проверенные в боях товарищи.
Это по нам поработал град. Эффективно, надежно, недорого.
Эй, давай я двоих сразу могу забрать.
Коли в обличчя посміхаються рушниці, коли так близько і так довго до води, коли вже майже не стискаються долоні, і вірні коні відмовляються нести. Війна у розбите вікно, війна забивати дощу, війна, я вже майже упав, війна, я вже майже кричу. Коли на волі трошки гірше, ніж в полоні, коли розрізані, розписані міста, і їм враховувати нас немає сенсу, і у криницях вже отруєна вода. Війна у розбите вікно, війна забивати дощу, війна, я вже майже упав, війна, я вже майже кричу.
Я перестал верить в Бога после Иловайска.
І криком кричала: сину, де ти?
Одна мені пробила зап'ястя на виліт, інша зайшла мені в ногу.
В автомобиль попала граната с А Г С семнадцать гранатомета. Оторвала парню по самое колено ногу.
Я каждый день о, о нем думаю. Я не, не могу забыть его.
Я його дуже сильно люблю, жду, чекаю. Без нього не можу ніяк.
Мої це ребята, мій це рідний край. Нікому не треба його віддавати, ніякої проросії.
Я люблю тебя, сынок. Я, несмотря ни на что, я все равно жду. И я, я знаю, я верю, что ты живой.
У розбите вікно забивати дощу, я вже майже упав, Я вже майже кричу у розбите вікно, забивати дощу. Я вже майже упав, я вже майже кричу.
Мы едем по желтому полю, голубое небо. Очень символично, очень.